Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої ранкової молитви. Запрошую до цієї молитви з наміренням тим, щоб ми знову ж таки не втратили своєї віри. Щоб в цей час, коли вроді би уже стало спокійніше, ми не забули, що ми маємо робити в своєму житті. Тобто не забули Бога і не забули цю молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо стих із книги Псалмів. Ти розширив мені дорогу під стопами, і ноги мої не спіткнулись. Знаєте, коли читав цей стих, перше, що мені прийшло зразу в думку, в голову, це стих про можливості. Насправді, це дійсно так і є. Я так вважаю, принаймні, кожен по-своєму, хай як відчує цей стих. Але для мене це дійсно є можливості. Ти розширив мою дорогу під стопами мої. Тобто, не просто, що моя дорога є безпечна, але Бог дає нам і можливості. Ми говорили з вами про цю Божу дорогу, про цих 10 заповідей. Як вони впливають на наше життя. Як ми можемо жити чи навпаки втратити, виконуючи чи не виконуючи ці заповіді. Тобто, ідучи цією дорогою. І один із наслідків того, що ми йдемо цією Божою дорогою, це не тільки наше спасіння, але це ті можливості, які нам дає Господь. Можливості в тому значенні, що для нас відкриваються неймовірні речі. У спілкуванні з людьми, в пошуку роботи, наприклад, у удосконаленні певних речей. Тобто, коли людина живе заповідями, дотримується їх, її життя є внормалізоване, її життя має чітку структуру, воно впорядковане. А що таке порядок? Це чітка дія механізму, в результаті чого є ефективність. Коли машина працює нормально, Ми можемо вільно рухатись, куди нам треба. На заводі, якщо станки працюють нормально, продукція випускається постійно, нічого не відбувається. Ну, достатньо десь зробити якісь одні поломці, і як руйнується довкола все. Тому заповіді – це порядок. Це ті можливості, які нам дає Бог. Можливість в тому, щоб у спілкуванні з людьми, коли ми маємо нормальні стосунки з людьми, ми отримали якусь інформацію для себе. Можливості навіть зараз на війні, коли стільки руйнувань, коли стільки всього є, але це можливість відбудувати заново все. Бо якщо ми не робили цього до цієї війни, то зараз у нас з'являється можливість все зробити по-новому, краще. Відновити підприємство, відновити інфраструктуру, запустити її по-новому. Бо старе не діяло, там були помилки. Значить, тепер треба їх врахувати і запустити по-новому. Це наші можливості. Бачите, я ще раз згадаю слова одного німця, який нашим отцям, які навчались в Німеччині, сказав, що коли війна закінчилась, у німців постало питання або опустити руки і забути про все, і вимагати з часом повернення своїх речей, що їх забрала в них радянська влада, як переможці. Чи навпаки, потерпіти, затягнути тугіше, як то кажуть, паски, але створити нове. Результат який? Та, їм було тяжко після війни. Дуже важко було. Але вони почали творити нове. І який результат ми отримали? Де Німеччина була, а де Радянський Союз? При всьому тому, що і в Радянському Союзі працювали люди після війни. Але результати різні. Можливості були не використані. І от сьогодні, чуючи цей стих, ти розширив мені дорогу, тобто Бог дає мені нові можливості. І знаєте, я поділюся дійсно тими новими можливостями, якими я зараз отримав в часі цієї війни. Це нові люди. Це нова інформація.
Це дійсно новий вид моєї роботи як священника і як капелана, який дещо мене змінив. Але напевно, що нові можливості – це вчорашня зустріч. Вчора, коли був в Києві, накінець-то фізично познайомився з однією людиною, яку нас познайомили заочно, завдяки нашій Мирославі. Це мусульманин Хаджа, головний імам, головний капелан мусульман в Україні, отак правильно сказати. Чому я кажу, що це можливість? Тому що їхнє бачення, їхній досвід, служіння – це щось нове, це щось інакше. І саме знайомство з цими людьми дало мені можливість по-інакшому побачити свої можливості, тобто своє служіння. Це Бог розширює. І знаєте, що я скажу? Я скажу так. Ми є віруючі, різні віруючі. Але ми є одним цілим, те, що чого хоче Господь від нас, бути одним цілим. До того моменту, поки ми не починаємо принижувати іншу людину. Якщо ми, навіть кажу, різної конфесії, різних вірувань, але ми живемо в гармонії, коли ми один з одним спілкуємося, без приниження, навпаки, ділимося своєю вірою, своїм знанням, це дійсно ті можливості щось побачити, почерпнути, чогось навчитись. Але для цього треба, я кажу, йти отою Божою дорогою, тими 10 заповідями, впроваджувати їх в наше життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день <clears throat> Усіх наших захисників, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захорони і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших військових. Благослови, захорони всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС, пожежники, прикордонники, поліції, всіх наших українців, що є на окупованій території, просимо Тебе, Господи, збережи їхнє життя і визволи їх, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, що вони розкаялись в своїх гріхах, визнали всі свої злочини, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва триває в 12, 3, 6 і 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!